Друзі, всім привіт! Мене звати Yanina Sokolova, ви дивитесь наш подкаст «Варто жити». Сьогодні тема «Як монетизувати тривожні думки». Поруч зі мною психолог Ірина Ковтун. Вмощуйтесь зручніше і проведіть ці півгодини разом з нами. І підпишіться на канал, на якому ви зараз бачите це відео, так само, як і наші ресурси в інтернеті. Ір, привіт! Ну, ми про тривожність говорили вже чимало в наших подкастах, але нічого нікуди не зникає. І якщо українці продовжують в пошуковиках <laughs> полювати на молитви проти тривожності, якщо вони продовжують шукати якісь ліки хімічного складу, антидепресанти, заспокійливі, всякі ноубути і все решта, це означає, що тривожність нікуди не дівається. Ми всі в різних містах, в цілому безпеки нема ніде, але градус небезпеки різний. Тривожні думки. Чи це взагалі нормально, коли людина перманентно, не бажаючи використовувати якісь хімічні ноотропи або ще якісь засоби заспокійливі, або ходити до психолога, або перерозподіляти енергію, живе із цим? А як це взагалі впливає на неї?
Ну, по-перше, хотіла би сказати стосовно ліків, тут вирішує не психолог, а психіатр. І якщо людину довгий час тривожить його стан, і людина розуміє, що вона не може справитись, і все, що вона пробувала, досліджувала, не допомагає, то я би все ж таки радила звернутись за консультацією до психіатра. Дуже важко позбутися тієї стигми, яка з пострадянського простору віє, коли була в нас каральна психіатрія, і люди зараз думають, що похід до психіатра дорівнює я божевільний. А тут йдеться про підвищення якості життя. Якщо людина самостійно довгий час не може впоратись з тривогою, то якщо вирішить лікар і поприймати певний час антидепресанти для того, щоб вийти з цього стану, було б дуже добре. Але на що хотіла би звернути увагу, що одних ліків буде недостатньо, тому що поки ліки діють, людина тримається. У нас сьогодні дуже класна тема, тому що в цей стан людину заводять саме її думки. Тобто, що таке тривога? Да? Це вид страху, це певні переживання, це накручування нашого емоційного стану про те, що може статись, але ж воно може і не статись. І чому одні люди справляються, інші ні? Все залежить від того, наскільки людина це розвиває в голові. Це, я би сказала, вже друга, да, ступень, перша ступень – це, звісно, в якому місті наразі проживає людина. Тому що Там, де тривоги тривають по 20, по 30 разів на добу, Запорізька, Дніпропетровська область, то там дуже важко триматися. Але ж знову-таки, чому люди не переїздять? Тому що вони тривожаться, вони переживають, як вони будуть жити не вдома. І їм легше чути тривоги, вони знають, коли тривоги нема, начебто вони видихають. І може трошки набратися ресурсу, да, трошки переключитися.
Ви давно були в Харкові, ви давно були в Одесі.
Ну, як повномасштабне вторгнення почалось, не була.
Я здивована, що там люди живуть повним, насиченим життям, їх багато на вулицях. Вони одружуються, їздять в автомобілях з відкидним верхом, співають пісень, Одеса, зустрічаються велика кількість людей в центрі вулиць, радіють життю. Ну і, по суті, тривоги вже сприймають як якусь буденність. А мої друзі, які живуть в Одесі та й в Харкові, сказали: Яніна, заспокойся, це з екранів гаджета і, ну, телевізор ми не дивимося, з екранів гаджетів і комп'ютера все це виглядає, ми звикли. Ну, слухай, є доля. От якщо тобі написано, що тебе вб'є, то воно тебе вб'є, де б ти не був, в якому б місці ти не перебував зараз на території України. Тому вони стали фаталістично ставитися до цього. У нас в Києві я зустрічаю інші випадки, коли нібито і ППО краще працює, і сховище поруч, але люди все одно перманентно перебувають в тривозі. Ви слушно зауважили, що все це від думок, тобто оце все формується ось тут, і ми то, в принципі, ж керуємо цим процесом, тобто ми на нього впливаємо, але одні, розуміючи, що це нічого не змінить, ну реально нічого не змінить, вони далі продовжують жити повним життям, зберігаючи, безумовно, правила безпеки щодо ховань в укриттях. Ви ж зберігаєте правила безпеки. А другі, ну, не живуть, а просто виживають. Та? Як своїм думкам, а у нас наші глядачі, вони наділені великим критичним мисленням. Це особливі люди, які вміють думати. А коли ти вмієш думати, то часто <laughs> це з тобою грає не ту гру, в яку хотілося б грати тобі одному. <laughs> Вдвох, напевно, було б легше. Що робити з цими думками?
Зараз я розповім, хотіла би зауважити про ваших друзів, які живуть в Одесі.
Дивіться, те, що вони не реагують і так фаталістично ставляться, це їх спосіб справлятись. Можливо, вони вже втомились боятися, ставити життя на паузу, і тому вони таким чином живуть далі.
Так і є, вони втомились.
Ми, на жаль, живемо в таких історичних подіях, на які ми впливати не можемо. Але навіть пори року показують нам про те, що життя продовжується. Хочемо ми цього, не хочемо, живемо на паузі ми, да? Все одно життя йде, але не кожен може адаптуватись і перелаштуватись під ці умови. Да? І тривожні думки виникають тут чому? Тому що якщо взяти лінію часу, то у всіх нас без виключення є минуле, є теперішнє, є майбутнє. І от, як правило, тривожні думки – це про майбутнє здебільшого. Тобто, як воно буде, прилетить, не прилетить, вб'ють, не вб'ють, повернуть з полону, не повернуть. Дуже багато, ну, скажімо, таких переживань, на яких людина впливати не може. Але що людина може? Вона може з майбутнього повернутися в теперішнє. Я боюсь, що зараз прилетить і розіб'є мій дім. І я повертаюсь, зараз є повітряна тривога, якщо її нема, да? Тобто вже цей градус понижується. Якщо тривога є, має бути план безпеки. Що я можу зараз зробити, якщо мені страшно? Я знаю, де укриття, я можу пройти в укриття, я можу комусь зателефонувати, я можу пригадати, яке в мене є хобі, для того, щоб відволіктись. Тобто кожна людина має досліджувати ці думки і повертати себе в тут і тепер.
Я заявила на початку, що у нас тема «Як монетизувати тривожні думки», але, напевно, глядачі спитають мене: Яніна, ну це все ясно, ми намагаємось над собою працювати, але як цю енергію, а це реально, блін, кепська енергія, вона, я спитала вас на початку, на що це впливає. Це впливає на тотальний, ну, такий розлад функцій багатьох в організмі. Я мовчу про сон, який теж за собою несе купу функцій, які ти втрачаєш, коли обмінних, коли ти не спиш через тривожні думки. Коротше, зав'язана машина. Але це все можна монетизувати в якийсь інший стан. Тобто я зараз кажу, я ж не є фахівцем-психологом, я зараз кажу просто як громадянка, можливо, друзі, у вас теж є схожі думки щодо цього.
Тобто ти відчуваєш тривогу. В цей момент можна, можливо, чимось зайнятися. Або, розуміючи, що в тебе є такий стан, зараз це слово вам не сподобається, але я знаю, що воно зі мною працює, не знаю, як з вами, насильницько іти, виходити в двір гуляти, піти пробігтися, не знаю, послухати якусь класну музику, почитати якусь книгу антитривожну. Ось, і це все інколи варто зробити насильно над собою, але потім ти, розуміючи ефект оцього, сам цього хочеш, прагнеш. Це як з здоровим харчуванням. Коли тебе вже нудить від тортів, тому що ти 21 день не їв цього солодкого, і думаєш, господи, що з тими людьми, які це їдять, це ж лайно! Але потім настає процес <laughs> повернення і вже не лайно. Ну, жарти жартами. Тобто, як монетизувати, тобто, як зробити собі добре від захисту щодо цих тривожних думок? Я доступно пояснила, зрозуміла?
Так, звичайно. І оце насильницьке, да, я би сказала, з тривогою необхідно працювати саме через я змушую себе робити, навіть якщо я не хочу. Тому що саме структура, вона дозволяє нам отримувати контроль, який ми втрачаємо, коли маємо певну кількість тривоги. І нам потрібно цю структуру десь взяти. І коли ми змушуємо себе, наприклад, щодня читати 5 віршів Ліни Костенка. Хочу я, не хочу, я себе змушую. Чому? Тому що коли ми тривожимось, ми знаходимось в думках. А коли я читаю вірші, я повертаюсь в тіло, є концентрація, я всім тілом знаходжусь в читанні цієї книги. І таким чином я відключаюсь від тривоги, я відпочиваю. Прогулянки, спорт, будь-яке хобі, читання. Якщо навіть людина не хоче, в той ситуації, в якій ми наразі знаходимось, я би рекомендувала змушувати це робити. І причому, да, щоб людина розуміла, що ми тут <laughs> не насильники, а вимірювати свій стан, наприклад, да, по шкалі умовно від 0 до 10, де 0 я спокійна, 10 тривожна. Як я зараз себе відчуваю? На 10 я максимально, да, там стривожена, я відкриваю, прочитала ці 5 віршів і знову заміряю. Або вийшла на прогулянку. Клієнти приносять і кажуть, я виходила, в мене тривожність була на 8, я повернулась на п'ятірку, я заспокоїлась. Коли вони можуть виміряти, вони розуміють, що я це роблю, як приймаю ліки, воно мені помічне.
Круто. Ну, треба спробувати, друзі. Ір, ви, до речі, можете озвучити, що, окрім читання Ліни Костенко, <laughs> прогулянки може ще впливати. Ну, що дуже круто дає енергію і якби монетизує, вивільнює в хороше русло оці тривожні думки.
Ну, дуже класне порівняння тривожних думок і грошей. Чому? Тому що і то, і то ресурс. Але люди до свого ресурсу ставляться безвідповідально, начебто його дуже багато, він нікуди не дінеться. Да? Заробляючи гроші, ми також віддаємо ресурс, але тут є обмін. А коли ми просто тривожимось і віддаємо цей ресурс, то тут необхідно було б вже дослідити, а що я можу зараз, як я можу сконцентрувати свою увагу, вийти з тривоги і заробити плюс ще. Да? Можливо, я зараз вийду в Інстаграм і просто поділюсь, що тільки там прилетіла в 200 метрах, мені дуже страшно, я переживаю. По-перше, це нормалізує людей, які є поруч. По-друге, коли людина виговориться, да, вона... Її ступінь тривоги понижується, а інші люди, вони розуміють, що це не вони боягузи, це нормально боятись, це нормально переживати таке. Ну, це я такий приклад привела, звичайно, він не дуже, скажімо, допоможе заробити, але тут можна подумати, чим людині подобається займатися. До речі, у нас в Вінниці є одна мистикиня, яка почала малювати, і це їй принесло шалену відомість на весь світ. Да? Тобто можна переживати, а можна взяти пензлик і спробувати, якщо вам завжди подобалось це, ви можете це спробувати зробити. Тобто подосліджувати, що я хочу зробити. Найдієвіше, да, це повернення в тіло. Яким чином, ну, якщо немає жодної думки, я зараз тривожна, але я не знаю, що я можу робити, щоб монетизувати, можна пройти, провітрити голову, просто пішки, прогулятись.
Коли ми говоримо про монетизацію, ви маєте розуміти, що це не обов'язково, що хто мені заплатить за мою тривожність. Це мається на увазі, що яким чином перерозподілити, аби отримати вигоду для себе. Тут дуже круто працює спорт. Я не пробувала, <laughs> бо я вам чесно скажу, мені ще не вистачає енергії, зусиль, аби там після робочого дня або після робочого тижня ще виділити на цей час. Тому я зараз з маленького починаю, можете, не знаю, вам стане корисною моя порада чи ні, я прогулююсь. Тобто я собі придумаю задачу, куди мені треба, я б могла на машині з'їздити, але я прогулююсь. І це перший крок, щоб одразу не починати бігати, як я це колись робила. Я знаю одну категорію людей, і таких дуже багато у моєму оточенні, в моєму дворі, <laughs> в моїй країні, які думають, що антистресова терапія і антитривожні думки – це навіть не ліки, що це вино. Тобто вони п'ють вино. На касі я бачу особливо п'ятниця, субота, неділя чоловіків, які нічого не купують, окрім пляшечки. І таких реально дуже багато. Алкогольна галузь зараз на піку. І частина з них говорить: Яніна, ну слухай, ну вино реально працює. Отам от келих вина, він працює. Іра, я не знаю, друзі, як у вас, але у нас, наприклад, коли ми навіть за якусь вечерю, там раз на тиждень сідали і пили келих вина за вечерю, мені ставало страшенно зле. Тобто зі мною такого не було дуже давно. І ми схиляємось до обговорення цієї теми. Я знаю, що вона для вас теж, напевно, частково актуальна, що це через певні зміни гормональні, можливо, я не знаю, суто біохімічні, можливо, якісь гормони, які не з'єднуються з алкоголем, тобі стає реально зле от від цього. І так у багатьох моїх друзів, подруг і людей, які не можуть вже взагалі вживати алкоголь. Ну, вони не є алкоголіками, я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Це люди, які колись там зустрілися, випили пляшку вина на всіх, на всю компанію. І зараз вони цього не роблять. А багато хто продовжує цю тенденцію, думаючи, що це класно допомагає. Я хочу, щоб ви пояснили, як психологічно працює алкоголь і чи варто, чи не варто це сприймати як один із інструментів.
На жаль, це деструктивний спосіб впоратись з тривогою, тому що коли ми в зміненому стані свідомості, ми не так все сприймаємо. Маркетинг дуже добре працює і заробляє на тривозі. Нам пропонують закурювати, заїдати, запивати в алкоголі. І тут не потрібно людині прикладати жодних зусиль. В нас оця культура, вона існує з пострадянських часів, я пам'ятаю, да, там якісь свята, це обов'язкова збіговиська, обов'язково алкоголь, це просто звичка. І окрім алкоголю, куріння, наркотиків, заїдання, да, тобто мені зараз тривожно, я заїдаю, і мені стає легше, я повертаюсь в тіло, тому що зараз я не тривожусь, я п'ю або я їм. Але якщо я просто вийду, воно спрацює так само, але тут потрібно робити якісь зусилля. Це дуже легкий спосіб, мені нічого не потрібно робити, мені вже добре. А для того, щоб піти зайнятися спортом, це має бути розклад, графік, пріоритет. Це також звичайна звичка, яка вироблюється протягом певного часу. Якщо я вирішила, да, тут вже питання йде про іншу, хто я для себе?
Коли я пообіцяла приїхати Яніні на зйомку, я кидаю все, я приїжджаю. А коли я обіцяю собі піти в спортзал, то хто я для себе? Не сьогодні, завтра, післязавтра. Да? Тобто в нас трошки порушена, ми жили в системі, яка вимагала від нас бути зручними, бути корисними, і ми трошки забуваємо тут про себе.
Так. Угу.
Знаєте, от, в літаку маску спочатку на себе. Така ізбіта фраза з першого погляду, але я проводила опитування на групах підтримки, і коли я наводила приклад, уявіть ситуацію, да, розгерметизація, діти плачуть, хворі, да, там маски випали, хаос. Кому ви першому надягнете цю маску? Знаєте, що люди казали? 80%. Дитині або мамі хворій і таке інше. І коли ти пояснюєш, що в тебе дуже обмаль часу, і поки ти будеш надягати цю маску, дитина буде кричати, крутитись, і ти втратиш свідомість, і дитина твоя втрати. Так само і тут підтримання ресурсу свого – це не егоїзм в наш час, це про те, що якщо я буду мати ресурси сили, не тільки я виживу, я зможу бути корисною для оточуючих, для більшої кількості людей. І це дуже важливо, тому я закликаю всіх глядачів турбуватися про себе. Екологічними способами, не забирати здоров'я останнє, тому що наші тривожні думки, вони ж забирають ресурс. Тобто ми тривожимося до певного часу, а потім інфаркти, інсульти, ця ж тривога, вона накопичується, це як сніжний ком. Коли ми взяли сніжку, це наша тривожна думка, і починаємо розкручувати, розкручувати, розкручувати. А можна знаходитись в тривожному оточенні, але не давати цій кульці наростати за рахунок того, що я знаю, як я скину сьогоднішню зайву тривогу, яка надійшла від повідомлень, від будь-чого. Тому що я розумію, що я на ситуацію не впливаю, і я маю більше турбуватись. От чим гірше зовнішнє середовище, тим більше я маю дбати про себе і про свою родину.
Амінь. Православні, греко-католики та іудеї. Друзі, що примітно, щоб ви розуміли, коли Іра говорила про те, що маску спочатку на себе, потім на дитину, то тут за сусіднім столом дитина <laughs> Ірини сидить донька, то вона все чує, що мама отак зробить. Так що все нормально, дійсно, це абсолютно правильна технологія життя не тільки в літаку під час розгерметизації, а й у вашому житті. Перевірте, воно реально працює.
Іра, ви, напевно, бачили її вже в наших подкастах, але хто ще не бачив, то це не людина, яка сидить прекрасно собі в Вінниці, там роздає поради. Іра, розкажіть, звідки ви, щоб всі розуміли?
Да, я з Вугледару. Ви коли запитали, коли я була останній час в Харкові або в Одесі, мені так хотілося надати коментарю, що мені в Вугледару вистачило, коли ми під градами виїздили і думали, що ми пересиділи. Да, тому.
Я мала на увазі, що я от дивуюся просто от останній час, та ну всі про це говорять, що люди вже настільки втомилися, що вони перебудували свою мозкову систему із тривожності просто в життя наповну, одруження, святкування і все решта. Іра з Вугледару і під градами виїжджала, тому маєте розуміти, що вона знає, про що говорить в плані тривожних думок. Ір, я дякую, що сьогодні ви до мене прийшли. Друзі, підпишіться на наш подкаст, якщо ще не підписані. І в цілому на всі наші ресурси «Варто жити» – це наш внесок у ваш спокій. Щосуботи, системно, щосуботи в 10-й годині ми показуємо вам чергову нашу серію. Ну а задзвонити Ірині і задзвонити іншим нашим психологам ви можете щодня з понеділка по п'ятницю з 11 до 19 набираєте 5522 і говорите по телефону з нашим психологом. Стає легше, повірте мені, це не тортури, це заспокоєння. Зробіть це, знайдіть десь такий спокійний куточок і задзвоніть. Не соромтеся. Це все повна фігня, хто говорить, що це не допомагає, а я можу без психолога, у мене є друзі, і взагалі я сильна людина. Навпаки, сила в тому, щоб просити інших про допомогу і брати її, якщо вам її дають. Дякую за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашої сьогоднішньої теми, як ви боретеся з тривогою. Ну і, можливо, напишіть ті теми, які вам цікаві, ми їх в наступних випусках теж розглянемо. Слава Україні! Слава ЗСУ!